Я бачу, до другого туру вийдуть чоловік і жінка, каже Олена Курилова. Переможниця декількох сезонів «Битви екстрасенсів», потужна провидиця та незмінний експерт програми «Слідство ведуть екстрасенси». Її віщі слова варто почути і вам.
Я це бачу чітко, як крізь туман часу. Там, у вогняному колі долі, стоять двоє. Він – чоловік, вона – жінка. Протистояння почнеться в день, коли тіні впадуть не туди, куди звикли. Це буде друга весна після великої втрати. Вони вийдуть до людей, кожен зі своєю правдою. Але народ захоче не правди, народ захоче сили. І знову все буде, як у дві тисячі дев'ятнадцятому, тільки гірше. Знову сцена, знову дебати, знову крики, образи, прокляття, знову жар у горлі, холод у серці і телевізор, від якого люди не зможуть відірвати очей. Знову той самий гріх – чекати, що хтось один врятує всіх. Я чую – це вона, і хтось відповість – ні, це він. І буде розкол. І стане країна на межі вибору, де правди не буде, бо кожен побачить своє відображення у тому, хто на сцені. Жінка прийде з вогнем, але чоловік – з кригою. І той, хто холодний, буде сильніший, бо холод не горить, а вогонь себе спалює. У цю ніч, ніч перед другим туром, небо буде без зірок. Я вже бачила це одного разу. І тоді також вибір зробили не серцем, а болем. Так і цього разу буде. Не любов приведе до перемоги, а страх. Не питайте, хто з них виграє, бо виграє не той, хто стане президентом, а той, хто залишиться людиною. Запам'ятайте ці слова, бо між ними доля України. Жінка, яка дійде до другого туру, зніме свою кандидатуру в прямому ефірі і назве ім'я того, кого обере країна не через голосування, а через шок. Вона віддасть голос не собі, а тому, кого перед цим викривала. І це спричинить не перемогу, а революцію сумління. Але станеться те, чого ніхто не очікував – смерть. Між перемогою і присягою народ буде в шоці. І все зміниться. Я бачила це і мовчала. Я знала, що коли скажу, мене не почують. Але тепер уже пізно мовчати, бо відлік пішов. До другого туру вийдуть чоловік і жінка. Я бачу їх, як через вуаль. Обидва сильні, обидва вогняні. Але вогонь один з неба, інший з пекла.
І хто з них хто, покаже час. Я бачила, як вони стоять на сцені, холодна тиша і очі в очі. Вона з минулого, він із майбутнього, але обидва в теперішньому. І саме це теперішнє розриває країну навпіл. Знову дебати, знову емоції, знову крики, битви, мільйони екранів. Народ захоплено спостерігає, не підозрюючи, вибір уже зроблено. Але не ними, він переможе, так, він набере більше. Але я бачу, як він стоїть біля дзеркала, сам, і каже вголос: «Я не встигну», і ця фраза мов ніж, бо він знає, бо йому вже сказали. До дня інавгурації залишиться дев'ятнадцять днів. І саме тоді все стане чорним. Не оголошення, не постанова, а тривога, сирена, порожнеча. І жінка, жінка, яка програла, але не втратила влади. Вона скаже: «Ми мусимо діяти швидко». І саме тоді з'явиться третій. Не з системи, не з телевізора, не з виборчого бюлетеня. Він вийде як тінь, як тиша після крику, як відповідь, на яку ніхто не чекав. Він не просив, він не хотів, але його ім'я було вказано в ніч. Так, його не обирали, але його поставили, бо небеса не чекали, поки ми визначимось, бо смерть не питає, кого ми хотіли, бо доля не розмовляє з демократією, вона діє. Я казала, час пішов, ніхто не слухав, усі дивились на цифри, діаграми, політологів, але не дивились угору. Коли він переміг, його очі не раділи. Там була тінь, невелика, майже непомітна, але я її побачила, бо тінь не бреше. Йому тиснули руки, писали пости, обіцяли вірність. Він стояв серед натовпу, але ніби один. Бо хто знає, що смерть вже поруч, той не святкує. А смерть уже сиділа за кулісами. Вона не кричала, вона чекала. Бо їй лишалося недовго. На дев'ятий день після перемоги сталося перше. Свічка впала в соборі, де готувались до інавгурації. Просто впала і розлила віск на хрест. Ніхто не звернув уваги. А я звернула. Бо я знаю, що якщо віск падає на хрест, хтось не прийде на власне вінчання з державою. На одинадцятий день він почав кашляти, на тринадцятий зник із публіки, на сімнадцятий його кортеж поїхав, але ніхто не бачив куди. А на дев'ятнадцятий – чорний екран. Всі канали, всі сторінки, всі голоси затихли. Я знала. І тоді найстрашніше – тиша. Уся країна в стані, якого не було навіть під час війни. Що сталося? Де він? Хто тепер? Це змова? Це війна? Це кара? І тоді вийшла вона, жінка, що програла. Але голос її був твердим. Вона сказала: Ми не маємо часу, ми не маємо права чекати. Я не зрадниця, і я не візьму трон, який не мій. Але я знаю, що тепер буде». І саме тоді з'явився він. Ніхто не кликав, ніхто не згадував. Він не мав штабу, не мав реклами, не мав білбордів. Він не був генералом, не був політиком, не був другом сильних світу цього. Але його ім'я уже звучало в снах, його лице уже бачили діти, його тінь ходила за Україною, мов тиха охорона. Він вийшов на балкон, сам, без супроводу, без мікрофону, без сценарію, і сказав: «Я не йшов у президенти, але я стояв біля вогню, коли інші ховались. Я вів людей, коли всі мовчали. Я не прагну влади. Але вона прийшла до мене не як дар, а як тягар, і я приймаю її, бо вибору більше нема». І весь народ завмер. Він не кричав, він не переконував, він не обіцяв. Він стояв, мов знак, і серце країни впізнало його. Тоді все змінилось. Ті, хто ще вчора малював нові закони, втекли. Ті, хто ще вчора планував уряд, схилили голови. Ті, хто готував інавгурацію, вже шили новий стяг. Бо це була не смерть одного, це було воскресіння правди. Ніхто не знав, звідки він, але старі жінки в селах шепотіли. То син тої, що врятувала шістьох у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, то той хлопчик, якого виносили з-під завалів у дві тисячі чотирнадцятому, то той, що мовчки жив і мовчки прийшов. Це не був переворот, це не була інтрига, це було пророцтво, що зійшло. Я бачила його у вогні, я бачила його в повені, я бачила, як його руку покривають зорі, і я знаю, це тільки початок, бо тепер новий час, бо тепер новий дух, бо тепер не обирають за гроші, а приходять ті, хто вже були в книзі, що ніхто не читає. Я ще скажу, що буде далі, але вже сьогодні, запам'ятай, у другий тур вийдуть чоловік і жінка, але тільки один дійде до кінця, а той, хто стане на чолі, навіть не буде в бюлетені, бо його вибере не натовп, а небо. Тут відкривається сенс смерті, пророцтва, роль України в новій реальності та те, чому вибір зроблено не людьми, а небом. Ви думали, все завершилось? Ні. Смерть не фінал, це дзеркало. Вона забрала не просто тіло, вона зняла маску з часу, бо той, хто пішов, мусив піти. І не тому, що слабкий, і не тому, що винен, а тому, що його роль завершена. Його перемога була потрібною лише для того, щоб народ не обрав, щоб побачив, що навіть найсильніший, найрозумніший, найхаризматичніший може не дожити до присяги.
Бо не йому судилося. А що далі? Далі перерізана стрічка часу. Україна увійшла в іншу зону, зону, де більше немає «як було», де майбутнє не копія минулого, той, кого не було в бюлетені, не матиме медалей, він не носитиме краватку, він не посміхатиметься, бо він останній. Останній президент у старому сенсі, останній до того, як усе стане іншим. Бо після нього не буде звичайної влади, буде рада, буде собор, буде поклик. Народ перестане голосувати, він почне чути, відчувати, відповідати небесам. Це не казка, це вже почалося. Але смерть, вона була не кара, не випадковість, не змова. Вона була знаком. У ту ніч, коли він пішов, по всій країні сталося двадцять вісім землетрусів. Усі не сильні, але синхронні. Земля здригнулась. Так вона сказала: «Я пам'ятаю кров», бо той, хто виграв, мав забути, а той, хто прийшов, пам'ятав усе. Його перше рішення було дивним. Він зібрав не уряд, а старців. Він покликав не банкірів, а матерів. Він сказав: «Ми маємо порадитись не з грошима, а з душею. Не з чужими, а з кров'ю, не з союзниками, а з пращурами». І тоді заговорили місця сили. І тоді заспівали ті, хто мовчав десятиліттями. І тоді заграли ті, кого всі вважали давно зламаними. Україна прокинулась. Армія, армія відчула зміну перша. Бо в ту ніч, коли він склав обітницю, на передовій замовкли гармати. Без наказу, без наказу, без наказу, просто замовкли. Ворог розгубився, сили змістились, мапи змінились самі собою. Бо коли приходить той, хто з крові, вода, земля й вогонь йдуть за ним. А потім почали відкриватись листи. Старі, запечатані, з минулого століття. Їх знайшли у печерах, у стінах церков, у могилах. І в усіх був один і той самий підпис. І одна дата – дві тисячі двадцять п'ятий рік. Той, хто не дійде до трону, відкриє шлях, а той, кого не виберуть, поведе. Бо вибір зробить не народ, а нація. Ці слова повторювались знову й знову. А люди? Люди почали плакати без причин, стояли в полях, торкались землі, шепотіли молитви, яких ніколи не вчили. Це було очищення. Це була перемога не через зброю, а через сльозу. І в тій сльозі правда, бо жертва була потрібна. І той, хто пішов, знав це. І прийняв це. Чи був він мучеником? Ні. Він був ключем. А ключ не лишають у замку, його повертають до джерела.
Третій – той, хто прийшов. Хто це був, не скажу імені, бо його ім'я не головне. Він не для слави, він для зсуву, для переналаштування, для зміни траєкторії, для перехоплення блискавки. Він не доживе до старості, але він доживе до прориву, бо з його появою почнеться нова епоха. Епоха, де Україна не фронт, а серце, не біль, а сигнал, не тінь Європи, а її свідомість. Запам'ятай, два імені будуть на бюлетені. Одне тіло піде в землю, але одна душа підніме прапор. І це буде не душа переможця, а душа цілителя. Я не розповіла все, бо частину маю залишити в тиші, але ти вже знаєш головне. Народ не обирає, коли йде смерть. Смерть приходить, коли народ зволікає. І лише тоді небо вирішує. І цього разу воно вже вирішило. Пильнуй, дивись у темряву, бо саме звідти виходять ті, хто несуть світло.